Мінветеранів і Товариство Червоного Хреста України запустили спільний проєкт, завдяки якому ветерани, особи з інвалідністю внаслідок війни першої чи другої групи можуть отримати грошову допомогу. Подати заявку на отримання допомоги ви можете на веб-сайті «Є-ветеран». У цьому відео ми розповімо, як правильно це зробити. Для подачі заявки на отримання грошової допомоги вам потрібно мати електронний цифровий підпис, міжнародний номер вашого банківського рахунку, контактний номер мобільного телефону. Зверніть увагу, що дана виплата здійснюється лише на банківську карту і отримати її в центрі надання адміністративних послуг неможливо. Однак ви можете звернутись до ЦНАПу за додатковою консультацією щодо оформлення подачі заявки. А тепер ми продемонструємо вам покроковий процес подачі заявки. Переходимо на веб-платформу eveteran.gov.ua. Знаходимо та обираємо послугу надання підтримки особам з інвалідністю внаслідок війни. Обов'язково ознайомлюємось з інформацією в розділі «Питання та відповіді», де Мінветеранів підготувала відповіді на різні питання стосовно подачі заявки. Після ознайомлення натискаємо «Подати заявку». Обираємо файловий ключ. Знаходимо на своєму носієві ключ, який ви отримали від акредитованого центру сертифікації ключів. Загружаємо його. Вводимо пароль та тиснемо «Продовжити». На наступному етапі знайомимось з інформацією та тиснемо «Далі». Перевіряємо особисті дані. Якщо все правильно, тиснемо «Далі». У відповідні поля вводимо контактний номер телефону, адресу електронної пошти за наявності та натискаємо «Далі». На даному етапі дуже уважно вводимо міжнародний номер вашого банківського рахунку, він же IBAN. Номер складається із 29 символів UA та 27 цифр. Підтверджуємо достовірність даних. Даємо згоду на обробку персональних даних, поставивши чекбокси біля відповідних пунктів. Тиснемо «Далі». Ще раз уважно перевірте свої дані. Якщо все вірно, натисніть «Наступна сторінка». Ознайомтесь з інформацією на цій сторінці. Після ознайомлення натисніть «Підписати та надіслати» та повторно загрузіть файловий ключ. Введіть пароль та натисніть «Підписати». Ось і все. Заявка успішно подана. Також зверніть увагу, що ви не отримаєте статус, зворотню відповідь по даній послузі. У випадку, якщо ви зробили помилку, подайте заявку повторно на наступний день.